Такі види державних допомог, як пільги та субсидії, надаються громадянам з розрахунку доходів та статусу членів родини. На зміну компенсаційної виплати отримувачам даних допомог впливає зміна тарифів на житлово-комунальні послуги, зазначила під час зустрічі з першим муніципальним Ірина Музиченко.
Субсидії, пільги зараз виплачуються в тому розмірі, які були і в січні, і в лютому. Ніяких змін немає наразі. Якщо у нас змінюються тарифи на послуги, тобто заявники повинні підійти в пенсійний фонд або в центри надання послуг, або скористатися онлайн нашими послугами через веб-портал електронних послуг, подати заяву на перерахунок субсидій та пільг.
При цьому на необхідність звертатися громадянам за перерахунком впливає, хто є постачальником послуг – державні підприємства, де тарифи погоджуються постановами уряду, чи місцеві, де рішення приймають виконкоми місцевих рад.
Автоматизовано поки що у нас тільки по електроенергії перерахунки, всі інші тарифи людям потрібно звертатися і для перерахунку таких виплат.
Перелік громадян, які можуть скористатися даними видами державних допомог, досить різноманітний. Все залежить від наявності статусу та родинного доходу. І сума відшкодувань при цьому у всіх різна.
Пільгами можуть скористатися ті, в кого є право на отримання, тобто є пільгове посвідчення, це або учасники бойових дій, інваліди війни, це можуть бути сільські педагоги та медики, які працювали в сільській місцевості, це можуть бути багатодітні родини, пільги, які отримують. А субсидії можуть скористуватися домогосподарства, також в залежності буде розраховано в залежності від доходу сім'ї, від членів сім'ї, від площі домогосподарства, буде розраховано вартість такої субсидії. До тих домогосподарств, де є тверде паливо, які користуються, їм дається одноразова сума по, по заяві на тверде паливо та скраплений газ один раз на рік. Також в кінці двадцять четвертого року було виплачено додаткову підтримку на тверде паливо від міжнародних організацій. Були суми у нас і по шість тисяч, по вісім, по одинадцять, до двадцяти тисяч, в залежності від кількості членів сім'ї.
Отримати роз'яснення з приводу будь-яких видів державних допомог можна за телефонами, що у вас на екранах нуль сорок вісім сорок дев'ять три п'ятдесят шість сімдесят та шість нуль п'ять шістдесят шість. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.